Дорога, котру почали ремонтувати у Володарськ-Волинському за сприяння Віталія Журавського, дуже важлива для місцевих жителів, адже саме нею послуговується увесь вантажний транспорт. Крім того, ця дорога веде до місцевого кладовища.
Погано, да, ями, вибоїни, все таке поробили. А це зроблять, то буде стояти, годів 10 буде.
Востаннє дорогу ремонтували в незапам'ятні часи, тому місцеві жителі звернулись до народного депутата за допомогою, і результат не змусив на себе чекати. Вже до кінця цього тижня всі роботи буде завершено.
Ну, її дорогою не можна було назвати. Коли, наприклад, йшов дощ, то треба було замовляти човни. Чи на танку тут пересуватися, чесно кажучи. Абсолютно занедбана, розбита дорога. Ми будуємо абсолютно нову дорогу протяжністю 1,5 кілометра.
Виділивши кілька хвилин зі свого напруженого графіка, Віталій Журавський відвідав 88-літню жительку Володарська-Волинського Ядвігу Романчук, в помешканні котрої за сприяння народного депутата було встановлено нові металопластикові вікна.
Я дуже благодарна Журавському за то, як за сина свого, я за нього буду Богу молитися, що він мені так допоміг. Він мені дуже крепко допоміг.